Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас буде заняття з аплікації. А що ми будемо виготовляти? Послухайте загадку. У мене на спині бочка, та не бензинова, молочна. Того, хто молоко розвозить, і звуть усі молоковозом. Тож сьогодні ми з вами виготовимо ось такий молоковоз. Давайте уважно розглянемо, з яких частин складається наш транспорт – молоковоз. У молоковоза є що? Так, кабіна, прицеп, на прицепі цистерна для молока, колеса і поворотники. Для того, щоб виготовити нам такий молоковоз, нам знадобляться такі матеріали: білий папір, клей, пензлі, олівці, ножниці і заздалегідь приготовлені ось такі квадрати різного кольору з кольорового паперу та смужки. Ну що, приступаємо до роботи. Беремо ось квадрат і нам треба зрізати з квадрата ось частину кута. Як це ми робимо, зараз покажу. Беремо олівчик і промальовуємо півколо. Ось так. Ось так. Промальовуємо. Тепер за цими лініями ми вирізаємо. Так, ось у нас кабіна готова. Беремо меншого розміру квадрат, з одної сторони зрізаємо ось так. Це у нас буде скло. Так. Далі ми викладаємо прицеп. Ось так. Далі беремо смужку голубого кольору і зрізаємо кути, закруглюючи ножиці. З однієї сторони та з іншої. Викладаємо ось так. І зробимо ось із маленької смужечки голубого кольору зверху ось таку частину, люк, де заливають молоко. Ось так зрізаємо теж кути. Ось так.
І викладаємо зверху. Так, тепер беремо смужку чорного паперу, складаємо ось так навпіл і будемо вирізати круг, зрізаючи кути. Так, ось у нас вийшло два круги. Це буде у нас два колеса. Так, беремо іще білий папір. Це ми зробимо диски. Ось диски такі зробимо на колеса. Теж зрізаємо ось так. Ну, ось так. І беремо ще червоний аркуш паперу і виріжемо наші поворотники з позаду машини і попереду машини. Відрізаємо ось такі невеличкі смужечки. Одну смужечку ось так. Так. І іншу. Назад. Ось так наша машина і готова, наш молоковоз. Тепер все це будемо приклеювати. Тепер беремо клей, змащуємо тільки по краям і наклеюємо кабіну. Ось так. Скло приклеїли. Тепер ми змащуємо наш прицеп.
Premiumbeat.com.
Так, тепер беремо нашу цистерну.
Premiumbeat.com.
Тепер ми беремо такий люк. Працюємо охайно, зайвий клей знімаємо серветкою.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Так, і залишилось нам приклеїти поворотники.
Premiumbeat.com.
Ззаду машини і попереду машини. Ну, майже машина наша готова. А зараз ми приклеїмо. Наша машина їде по дорозі. Ми приклеїмо ось таку смужку, яка буде позначати нам дорогу.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Так. Тепер візьмемо ще простий олівець і проведемо ось так наш люк зверху, позначимо. Так, все, моя робота готова.
Premiumbeat.com.
Спробуйте і ви зробити ось такий автомобіль, молоковоз, і надіслати мені своє фото. Я буду з нетерпінням вас чекати.